Вітаю, в ефірі новини. Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. У Сарненському районі вирувала масштабна пожежа. У селі Тинне вогонь знищив господарську будівлю, десять тонн сіна, дрова та майно. Також пошкоджено стіну житлового будинку. Ніхто із людей, на щастя, не постраждав. Рятувальники понад три години приборкували вогонь. Залучали також і місцеву пожежну команду. У Костополі за фактом побиття неповнолітньої правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Встановлено, що подія відбулася двадцять п'ятого серпня. Під час конфлікту чотирнадцятирічна костопільчанка нанесла тілесні ушкодження тринадцятирічній жительці Рівненського району. Тривають слідчі дії. Подробиці у прямій мові.
першого вересня під час моніторингу соціальних мереж було виявлено відео, де дівчина завдає ударів руками неповнолітній. Дізнавачі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Дитина наразі за меддопомогою не зверталася. Тривають слідчі дії. З батьками порушниці спілкуються правоохоронці.
Щодня в Україні фіксують десятки випадків домашнього насильства. На Рівненщині на профілактичному обліку перебуває понад дві з половиною тисячі кривдників. Чи вдається зупиняти насильство і яку допомогу можуть отримати постраждалі, дивіться у нашому матеріалі.
Кожен третій виклик поліції на Рівненщині стосується домашнього насильства. Попри те, що кількість випадків зменшилась на сорок відсотків порівняно з минулим роком, проблема залишається однією з найгостріших у регіоні. З початку цього року на профілактичному обліку поліції перебуває понад дві з половиною тисячі осіб, які вчинили домашнє насильство. Серед них триста жінок, двісті тридцять вісім чоловіків і навіть п'ятеро неповнолітніх.
Разом з тим було задокументовано станом на сьогодні вісімдесят шість кримінальних проваджень за систематичне вчинення домашнього насильства за статтею сто двадцять шість один. З них сорок п'ять проваджень уже скеровано до суду та тридцять чотири провадження перебувають ще в слідчих підрозділах і проводиться досудове розслідування за даними випадками домашнього насильства.
Домашнє насильство може проявлятися по-різному – від психологічного тиску до фізичного, економічного чи навіть сексуального приниження. За систематичні дії передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність.
Передбачено покарання у вигляді штрафу, у вигляді громадських робіт або навіть можливість фактично судом застосування адміністративного стягнення у вигляді адміністративного арешту терміном до п'ятнадцяти діб.
Рішення приймається за цією статтею фактично судами.
Але змінити свідомість тих, хто роками жив у колі насильства, найскладніше завдання, кажуть правоохоронці. Вони радять постраждалим звертатися по психологічну та юридичну допомогу. Однак в селах ситуація критична, фахівців немає.
Вирішується питання щодо подальшого покращення цієї ситуації, як з боку органів місцевого самоврядування, так само і з боку органів національної поліції. В принципі, на сьогоднішній день ми маємо комунікацію майже в кожному селі, в кожній громаді із відповідальними особами, які ведуть цей напрямок в громаді, і працівники поліції.
Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, телефонуйте на спецлінію сто два або пишіть заяву у відділенні поліції. А для тих, хто не може говорити вголос, працює мобільний застосунок «Крила», що дозволяє викликати допомогу онлайн. Ірина Котюк, випуск новин.
На Рівненщину прибув дев'ятий евакуаційний потяг. Приїхали двадцять двоє жителів Донеччини, майже половина – пенсіонери. Шестеро людей мають інвалідність. Разом з людьми прибули троє домашніх улюбленців. Наразі на Рівненщині розгорнуто понад п'ятсот додаткових місць у громадах та ще сто шістдесят у закладах охорони здоров'я. Всі новоприбулі отримують статус внутрішньо переміщеної особи, забезпечуються житлом, соціальним супроводом і гарантованими державними виплатами, повідомляють в Рівненській О Д А. У Рівному на продаж виставили адмінбудівлю біля залізничного вокзалу. Це цілий комплекс приміщень від адміністративного корпусу до складів і лабораторій. Стартова ціна майже сімсот п'ятдесят тисяч гривень. А новий власник зможе розпоряджатися об'єктом на свій розсуд. Деталі у сюжеті «Сфери».
У Рівному виставили на аукціон будівлю площею понад шістсот квадратних метрів. Це триповерховий об'єкт на вулиці Небесної Сотні, що неподалік залізничного вокзалу. Будівля раніше перебувала у користуванні державного підприємства «Укрінтеравтосервіс». Спершу вона належала Міністерству інфраструктури, а згодом її передали фонду держмайна.
До складу цього лоту входить триповерхова будівля, метраж якої складає шістсот сімдесят сім квадратних метрів. Три поверхи, там по двісті з чимось метрів. І ще є декілька приміщень, які в сукупності <clears throat> разом з цією будівлею дають тисячу метрів нерухомості.
До складу також входить одноповерхова будівля диспетчерської з ганками, лабораторія, складські приміщення, громадська вбиральня, зал очікування для пасажирів, вісім накриттів для автобусних платформ. Водночас земельних ділянок, на яких розташований об'єкт, у пакеті немає. Новий власник після придбання зможе або орендувати землю, або приватизувати її.
Тут є три земельні ділянки. Земельні ділянки не продаються. На них є право оренди, це невеличка земельна ділянка від міськради. І ще є дві земельні ділянки, які на які підприємство має право постійного користування, але вони теж не продаються.
Частина приміщень у будівлі, а також території зараз здана в оренду підприємцям. Після продажу договори доведеться переукладати з новим власником або він зможе відмовитися від оренди.
Тут є одинадцять договорів оренди. Е, Уся ця інформація розміщена на віртуальній кімнаті даних. По кожному договору є там табличка і прописано, на яких умовах е, знаходиться зараз щодо терміну дії, знаходяться зараз, зараз ці договори.
Стартова ціна лота майже сімсот сорок вісім тисяч гривень. Аукціон запланований на дев'яте вересня. Об'єкт продають без додаткових умов, тому покупець отримає повну свободу у використанні та переплануванні майна. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На цьому ставимо три крапки. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на онлайн-ресурсах сфери і, звісно, стежте за ефіром. До зустрічі!